Вітаю на телеканалі «Еспресо» у програмі «Головні новини Білої Церкви». Лише актуальні теми озвучуємо в інформаційному підсумку дня. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах та щодня вмикайте телевізор о 18, 21 та 23 годинах, бо ви маєте знати більше. Електронних цигарок на 6 мільйонів гривень вилучило Бюро економічної безпеки в Білій Церкві та Фастові у нелегальних продавців. Про це повідомила прес-служба правоохоронного органу. Під час обшуків детективи БЕБ конфіскували майже 17 тисяч пристроїв. Також знайшли 220 тисяч гривень готівки. Горе-ділки незаконно постачали цигарки та рідини для їх заправки без акцизу на території Київщини з березня минулого року. Наразі детективи встановлюють всіх причетних зловмисників та схеми поширення контрабанди. У понад 6 мільйонів 640 тисяч гривень обійдеться міському бюджету облаштування 15 найпростіших укриттів у Білій Церкві. Відповідні тендери провело управління капітального будівництва міської ради на сайті Держзакупівель «Прозоро». Будинки, в яких відремонтують підвали: Василя Стуса 76, Східна 26, Зелена 28 та 30, Івана Кожедуба 155 та 155А, бульвар Олександрійський 75 та інші. Тендери виграли два підприємці – ФОП Лещенко та Шкіндер. Але прикметно, що у тендерах не вказані ні умови, ні об'єм, ні кошторис виконання робіт. До того ж, договори уклали без використання електронних систем. З початку року в Білій Церкві трапились 44 ДТП з потерпілими. Найчастіше причинами автотрощ є ігнорування здебільшого водіями елементарних правил на дорозі. Громадськість закликає відповідні органи розробити концепцію зі зменшення аварійності на найбільш небезпечних ділянках міста. Рейтинг топ ризикованих вулиць міста проаналізував наш телеканал. Перевищення швидкості, недотримання безпечної дистанції чи гонитва на червоне світло. Такими діями керманичі часто провокують автотрощі, внаслідок чого розбиті машини, постраждалі та навіть загиблі. За статистикою патрульної поліції Білої Церкви, з початку року найбільше, а саме 6 ДТП з потерпілими, трапилось на проспекті князя Володимира. Друге місце в антирейтингу посіли проспект Незалежності та бульвар Олександрійський. На кожній з цих ділянок дороги водії спровокували по 5 аварій. Останній щабель ділять між собою Сквирське шосе та вулиця Дружби – по 2 автопригоди.
На території обслуговування <clears throat> батальйону міста Біла Церква За січень-лютий 2023 року трапилося 44 дорожньо-транспортних пригоди з потерпілими, при яких дві особи загинули і 57 отримали тілесні ушкодження різного ступеню. Основними причинами скоєння даних пригод це являється порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть, порушення правил проїзду пішохідних переходів, а також недотримання дистанції.
А ось на думку громадського активіста Віталія Нестеренка, ще однією аварійно-небезпечною ділянкою в місті є перехрестя між вулицями Героїв Небесної Сотні та Героїв 72-ї бригади, де через нехтування водіями правил дорожнього руху постійно трапляються зіткнення.
Якщо ми подивимось на опору навіть сусіднього світлофора, то ви, ну, от бачите, як проїхали, людина не пропустила. От, теж це аварійна ситуація. Опора склеєна з двох частин, вона вже <clears throat> один раз її зрізали повністю, і перед цим стоїть також опора, яка там була до цього, і вона також була збита повністю. Тобто це свідчить про те, що людина, переходячи тут, не може бути в безпеці, і якихось ефективних способів забезпечити безпеку людей тут не відбувається.
Тож громадськість пропонує облаштувати на цьому перехресті коловий рух. З відповідною пропозицією вони вже звернулися до одного з депутатів міської ради.
Коли водій заїжджає на круг, він набагато уважніший. Там треба друг друга пропускати, там неможливо розігнатися, тому що тобі все одно прийдеться повертати. Ми запропонували як один із варіантів це учбові радари, це такі великі табло, на яких напишеться швидкість руху автомобіля. І коли проїжджає автомобіль, він може бачити власну швидкість, чи він перевищує, чи не перевищує.
Також, як варіант, може бути встановлення міцних болертів, які при аварійній ситуації здатні зупинити автівку та вберегти життя пішоходів. Натомість одні водії вважають, що потрібно зменшити інтервал між зеленим та червоним сигналами світлофора, інші ж стверджують, все залежить від вихованості керманичів на дорозі.
Да, не дотримуються правил. Ну, світлофор стоїть, більше тут ніяких не можна зробити.
Що зробити? Більш уважнішими бути на дорозі. Більше якихось знаків таких, щоб водії там, ну, звертали увагу на те, не знаю. Ну, освітлення так само зараз вже, слава Богу, є.
Взагалі в інших містах є така дуже гарна практика, я вважаю, як лежачі поліцейські. Але в даному випадку це навряд чи допоможе, тому найкращий висновок те, що там буде доречною саме стрілка, поворот.
На мою думку, зробити замість перехресть коло, встановити більше дорожніх знаків, Намалювати чітку якісну розмітку. Я думаю, цього буде достатньо.
Кожна така ініціатива потребує фінансування з міського бюджету, а також спільного бачення відповідних служб. Тож поки фахівці думають над механізмами зменшення аварійності на дорогах Білої Церкви, патрульна поліція закликає всіх учасників руху бути уважними та дотримуватися взаємоповаги.
Пішоходам в першу чергу вони повинні перетинати проїзну частину відповідно до дозволених місць. Тобто це пішохідні переходи, якщо їх відсутності по лінії тротуар в межах перехрестя, щоб пішоходи виділяли себе на проїзній частині в темну пору доби. Тобто це світловідбиваючі елементи на одежі, на речах, щоб водій їх бачив. Водії повинні дотримуватись безпечної швидкості руху, щоб відповідно реагувати на зміну дорожньої обстановки, не порушувати правила маневрування, також зменшувати швидкість і забезпечувати безпеку під час проїзду пішохідних переходів.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. За тиждень на Київщині зареєстрували майже 1080 підтверджених випадків коронавірусу, зокрема 202 у дітей. Про це повідомив Департамент охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Цей показник зріс майже на 5% у порівнянні з попереднім періодом. До лікарень госпіталізували понад 250 чоловік. Тим часом протягом тижня в регіоні щепили від ковіду майже 1200 осіб. Загалом від початку вакцинальної кампанії вже зробили майже 1 мільйон 909 тисяч уколів. За понад рік війни до Білої Церкви приїхало понад 16 тисяч переселенців. Натомість у місті досі немає шелтера, куди б могли тимчасово розмістити людей із зони бойових дій. На цьому наголошує волонтерка Анна Федченко та закликає міську владу Білої Церкви виділити хоч приміщення. Та наводить приклад чоловіка, евакуйованого з Мар'їнки. Бідолаха не мав ні грошей, ні речей, ні місця для проживання, а головне – родичів чи друзів. А оскільки у місті немає соціального житла, йому ніде було переночувати. На щастя, врятували волонтери, які знайшли вільне місце у монастирі Спасо-Преображенського собору. До того ж, небайдужі нагодували інваліда другої групи, дали гігієну та ліки. А поліція допомогла знайти опікуна переселенцю. Але це лише одна історія, яка закінчилась добре. Адже таких, як Віталій, сотні у місті добра.
Віталія відправили у відділ соцзахисту, щоб той оформив довідку, але йому відмовили, бо потрібна адреса, де людина буде жити. А без довідки ВПО його ніхто не може поселити. Священники погоджуються вказати адресу собору. Хочу подякувати їм, які проявили милосердя, поселили і нагодували людину, якій потрібна була підтримка. В той час, коли відділ соціального захисту і мерія, куди теж ходив пан Віталій, розвели руками і сказали: на жаль, нічим допомогти не можемо.
В Україні працюють тисячі магазинів одягу, але жодного немає для людей з інвалідністю. Проте у Білій Церкві мешкає жінка, яка вирішила стати законодавицею моди для тих, хто пересувається на візках. Дизайнерка розробила ескізи та вже відшиває першу колекцію завдяки двом виграним грантам. В її майстерні побував наш кореспондент Ярослав Гопаца і розпитав про тонкощі швейного бізнесу.
Знайомтесь, це Анна. 7 років тому її життя докорінно змінила травма спинного мозку, і вона опинилася у візку. Після нещасного випадку модельєрка-конструкторка за освітою вирішила створити власний бренд одягу, так як на собі відчула, наскільки незручним є вбрання для людей з інвалідністю. Спочатку жінка шила вдома і лише для себе. Згодом вирішила розширити бізнес і нині працює у майстерні. Як запевняє 37-річна білоцерківчанка, ніхто в країні не створює лінійки одягу для людей, які постійно сидять. Тож вона розробила власні ескізи та одягнула у зручне вже майже півсотні українців із Білої Церкви, Львова, Дніпра та Чернівців.
Після падіння я думала, що я вже шити не буду. Ну, завершу для себе. Позвонила одна клієнт і сказала: ти збираєшся шити, чи мені шукати іншу дівчинку? Я так задумалась, ні. Я дуже полюбляю, <laughs> коли люди співпрацюють зі мною. Я кажу, я буду шити. І я почала, там, мені, опять же, Модричах підсказала, каже, пробуй ліктями шити, не можеш ногами, плечима, ну люди ж малюють зубами, правильно? Ну, чого ні? І я підлаштувалася, промислова машинка, у мене є моя нога змінна, десь вона ходить тут за мною. А побутові машини, то це ліктєвий натиск.
Бізнес Анни став можливим завдяки двом грантам від держави та Київської школи економіки. Загальна сума майже 500 000 гривень. За ці кошти жінка закупила обладнання, тканину, а нині розробляє сайт для бренду, якому дала назву «Вільні». Його концепцію білоцерківчанка почала створювати ще рік тому, і лише зараз все дійшло до завершальної стадії.
Розроблений тільки на прошлому тижні логотип, затверджувати будемо офіційно, патентувати марку «Вільні» через те, що «Wheel» – колесо, Вільні, вільні, і одяг вільний повинен бути, зручний і трішки українського, що народ ми вільний. Спочатку ми почали це спортивні костюми. Ви ж розумієте, зараз люди хочуть зручність всі. І спортивних костюмів, потім розробили брюки, тому що класика теж, жакет є жіночий розроблений, чоловічого піджака поки немає. Але у нас, розумієте, ну, розробити саму конструкцію, коли ти вже розумієш, де потрібно якби, зменшити наплив тканини, де його потрібно збільшити, де довжину ти вже просто береш лекало і будуєш.
За словами кравчині, її бренд матиме звичну розмірну сітку S, M, L та інші. Однак кожна людина індивідуальна, тож аби клієнтам було зручно носити одяг, вони заповнюватимуть анкету, куди вноситимуть дані про особливості свого тіла. А вже відштовхуючись від цього, Анна підганятиме виріб під них. Стверджує, поки популяризувати одяг для людей з інвалідністю буде в Україні, але планує вийти і на європейський ринок.
Ось бомбер, це новий костюм, манжети для того, щоб в колеса не попадала тканина, було зручно. Він вкорочений до талії через те, що саме брюки подовжені, ну, тобто поясниця не виглядає, все чітко. А ось нова розробка. Хочу вам показати, щоб зрозуміли. Ось що ми робимо. Тобто положення тіла людини повторюємо. І загалом, да, це буде ще допрацьовуватися.
Є у Анни помічниця, яка поруч з нею при всіх процесах. Тетяна контролює замовлення, документацію та поставки товару, а також допомагає жінці діставати те, що лежить зависоко. Їхня дружба розпочалась майже 10 років тому з замовлення, а після нещасного випадку Тетяна стала не просто клієнткою, а рідною людиною.
Я приходила шити для себе, для своєї дочки. Так ми познайомились з нею. Потім довго, довго я у неї обшивалась, потім вийшла ситуація, що Анюточка у нас впала. Хотіла перестати шити, ми їй цього не дали. Ще не одної отрицательного слова в сторону Анюти не почула. Всі задоволені, всім все нравиться. Приїжджають ще, заказують, і якщо починають у неї шитися, це йде далі, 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 далі.
А чи продовжуєте от ви, наприклад?
Я стою ось в костюмчику, який пошила мені Анюта. Я продовжу. Я продовжу, дочка у мене продовжує. Ні, ми майстра ми не міняємо однозначно.
Такі люди, як Анна, приклад української незламності та мотивує, попри всі складнощі, не втрачати жагу до життя, бо можна зробити все, якщо вірити у власні сили. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ефір продовжуємо новинами спорту. Білоцерківець Богдан Олевич став переможцем Triton Swim Marathon 2023, який відбувся в Одесі. Також в Ужгороді відбувся чемпіонат України з художньої гімнастики, в якому взяли участь понад 200 спортсменок із 52 клубів України. Команду з Білої Церкви представляло 4 грації – Олена Чумак, Валерія Десятниченко, Анастасія Данільченко та Тетяна Циба. Дівчата показали гарні результати, змагаючись серед найкращих гімнасток України. Це всі важливі події на цю хвилину. Ви дивились головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії для вас працювала Дар'я Рубан. Попередні наші випуски програм ви можете переглянути на YouTube-каналі та в інших соцмережах. Залишайте свої коментарі та діліться думками з нами. Також пишіть, якщо бачите несправедливість або помічаєте, що на проблеми міста ніяким чином не реагують. Дякуємо, що довіряєте нам. До зустрічі!